Всім привіт! З вами сьогодні Chi New Energy. І сьогодні ми розглянемо машину, яка настільки швидка, що ви можете в майбутньому і вчора опинитися одночасно. До вашого відеогляду я сьогодні представлю Audi e-tron GT. Ну що ж, поїхали! Гляньте на зовнішній вигляд цієї крихітки. Вона виглядає так, ніби вона сама вирішила, що дорога – це її червона доріжка. І вона нібито каже: «Привіт, я твій гід у всесвіт електричних машин». Як бачите, Audi, як завжди, взяли свої найкращі риси. Вони в цю машину втілили як красу, вишуканість, так і технологічність. Потужність цієї красуні 390 кВт, тобто 530 кінських сил. І дещо ще, вона до 100 розганяється за 4,1 секунду. Але це ми з вами трішки пізніше обов'язково перевіримо. Подивіться на цей вишуканий погляд завдяки матричним LED-фарам. Також ми маємо 21-ті дизайнерські величезні диски. І також маємо безключовий доступ, камеру на 360. Я вважаю, що це дуже добре, або якщо ви жінка, вам дуже буде легко маневрувати в будь-якій ситуації або зручно паркуватися, аби не зачепити всі бордюри Всесвіту. Тож, поїхали далі. Зараз почнемо дивитися цю крихітку всередині. Посадка в цієї машини дуже зручна, але якщо ви 2 метри ростом, ви будете дуже часто вітатися з дахом цієї лялечки. Мені зручно, тому що я 1,64 м. Ну що ж, якщо подивитися всередину Audi e-tron GT, вона виглядає як кабіна просто космічного корабля. Ми також знаємо, що Tesla зазвичай робить найкращі покої для магната Марса, але Audi вирішив конкурувати, і у них це дуже круто вдається. А тут ми маємо всередині, по-перше, це кнопка старт-стоп. Це дуже круто. Як бачите, салон у нас майже увесь іде в обробці шкіри, мультикермо в обробці шкіри, сидіння. До речі, маємо підігрів як передніх, так і задніх сидінь і маємо трьохзонний клімат-контроль. Маємо нам доступна функція CarPlay, Android та Bluetooth. Також ми маємо функцію адаптивного круїз-контролю, тримання руху в смузі і розпізнавання дорожніх знаків, що я вважаю дуже-дуже-дуже круто. Знаєте, до речі, ще що хотіла перевірити з вами, це наявність чистого звуку. Зараз включимо музику і послухаємо, як працюють наші динаміки.
Мамо, шикидим, шикидим, ой, мамо, шикидим, шикидим. Знову повернусь туди, де живеш.
Бомба!
Також ми маємо сенсорний мультидисплей. І, до речі, зверніть увагу, що машина вже переведена на українську мову. Це дуже зручно. Ємкість цієї машини батареї 93,4 кВт, а запас ходу повний 435 км. Але на зараз у нас 263 км, бо останні 200 я прокатала трішки. Задасте мені питання, скільки вона проїжджає в реальному часі. Ну, якщо звертаючи увагу на те, що машина повний привід, 4 ведучих колеса, тому вона десь в реальності проїде 350. Десь вона точно проїде. А мова навіть, напевно, 300 проїде. Бо я знаю одне, що коли ти сідаєш в цю машину, тобто ти не хочеш просто погладити педальку, ти хочеш її натиснути в пол для того, аби відчути швидкість цієї машини. Ще дещо хотіла сказати. Господи, найголовніше, напевно. Також ви можете обирати режими руху, тобто це може бути комфорт, еко або спорт режим. Але, чесно кажучи, дивлячись на задню частину машини, ну, посадка, напевно, не така зручна, бо, як бачите, <laughs> трішки менше місця. Вот, про що я казала? Ми привіталися. Ну, в принципі, але я враховую тільки свій зріст. У мене зріст 1,64 м, і колінами я аюся до пасажирського сидіння. Трішки більше місця, і наскільки я бачу, ми маємо кріплення для дитячого крісла Isofix. Але дуже, напевно, таки зручно. Також маємо обробку шкіри і маємо, до речі, підігрів, як я казала раніше. Що ви дивитесь поліцію. А тепер хотіла би з вами трішки поговорити про панорамний дах. Хотіла би, як в Rolls-Royce, дивитися на зоряне небо, але, на жаль, ми маємо тільки лише скляну величезну панораму, яка не зачиняється і не відкривається. Тому зірки ви зможете, в принципі, побачити, але тільки вночі. Ви жінка, яка полюбляє покататися зі своїми подружками, то якщо ваші подружки випили бокал лишнього шампанського, ви не зможете зробити ось так, тому що все, буде до побачення, будемо міряти тиск. Перейдемо до задньої частини машини, перевіримо ємкість багажнику. Тому я вирішила, як жінка, провести невеличкий такий тест. Я знаю, що всі жінки полюбляють дуже ходити на шопінг, неважливо, буде це Сільпо, АТБ чи якийсь брендовий магазин. Тому я взяла з собою пакети, аби перевірити для вас ємкість багажнику. Ну що ж, почнемо. До речі, ми маємо електропривід заднього багажнику. Вручну вам не прийдеться відкривати. Або прийдеться.
<laughs> Сработало. Багажнику насправді невелика, але ж ми роздивляємося не кросовер, а спорткар. Тому спробуємо. Ну, цей пакет, в принципі, встає, а ось другий не встане, але якщо ми його покладемо, в принципі. Так. Ну, дівчат, я думаю, що на 10 пакетів Louis Vuitton сюди точно влізе. На жаль, наприклад, якщо це буде жінка, яка має коляску або автокрісло, яке там, ну, прийдеться, да, наприклад, скласти в багажник. Я не впевнена, що сюди це все влізе. Одна коляска точно влізе, але є маленькі сумніви насправді. До речі, хотіла сказати про ще одну таку деталь в цій машині, напевно, один із мінусів. Тут дуже маленький бардачок. Зараз я... Ємкість бардачка, як бачите, маленька. О, не зважайте уваги, це моє. Я завжди з собою вожу тонометр на всяк випадок для пасажира, який сідає вперше в цю машину, оскільки машина у нас спортивна і не розганяється до сотні за 4,1 секунду, тому ваш тиск може або піднятися, або різко знизитись. До речі, да, ж хотіла вам показати, камера тут просто вишуканої якості. Як бачите, можемо обирати різні абсолютно режими. Той момент, якого ви чекали. Насправді, чи ця красуня розганяється 4,1 секунди до 100? Зараз ми з вами це перевіримо. I feel steady. You won't go. Отже, ось наш відеогляд на Audi e-tron GT. Ця машина вас вразить серйозними технологічними можливостями, а також радощами, які вона приносить. Сподіваюся, що ви отримали задоволення від відеогляду нашої Audi e-tron GT. Пам'ятайте, що при виборі машини, по-перше, ви повинні забезпечити собі безпеку, а також задоволення від їзди. Дякую, що сьогодні були з нами. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк або задати ваші питання в коментарях. З вами сьогодні були Chi New Energy. До нових зустрічей! І пам'ятайте, що кожен день – це нова пригода на колесах. До зустрічі!
Spilling drinks on my settee.